Жорстке посилення мобілізації. Саме свідком цього ми з вами будемо в найближчий час. А можливо, ці процеси вже почалися. Уже під загрозою, в тому числі ті чоловіки, які не тільки мають право на відстрочку від військової служби, але й ті, в кого оформлено діюче бронювання або відстрочка. Дорогі друзі, я хочу, щоб прямо зараз ви перепровірили вашу підписку. Подивіться, чи ви підписані на канал, підпишіться, підпишіться на телеграм-канал, який є в описі під відео. Намагаюсь подавати важливу актуальну інформацію, яка дійсно стосується багатьох людей. Перепровірте підписку і підпишіться. Я дуже вас прошу допомогти мені поширювати відео, яке має важливе значення та важливу інформацію. Значить так, дорогі друзі, на жаль, все більше стикаюся з тим, що на військову службу призиваються чоловіки, в тому числі ті, які мають діючу оформлену відстрочку від військової служби або діюче бронювання. Це пояснюється тим, що Верховний суд прийняв рішення, що навіть попри той факт, що наказ про мобілізацію визнано незаконним, навіть якщо встановлено порушення мобілізаційних процедур зі сторони ТЦК, але якщо такий військовослужбовець, наказ про мобілізацію котрого визнано незаконним, не має прямих підстав для звільнення уже з військової служби, згідно профільного закону, зокрема статті 26 закону про військовий обов'язок і військову службу, то такий військовослужбовець залишиться на військову службу і буде проходити військову службу. І байдуже, що його мобілізували незаконно, що в нього було діюче бронювання чи діюче оформлено, встановлене відстрочки від військової служби. В зоні ризику сьогодні педагоги, наукові працівники, заброньовані працівники, а також велика кількість інших чоловіків, зокрема студентів, тому що наявність статусу студента не є підставою для звільнення з військової служби. Так само наявність статусу педагога чи наукового працівника. Адже, як вже постановив Верховний суд, що звільнення з військової служби може бути у випадку, якщо профільним законом статтею 26 така посада, спеціальність або становище є підставою для звільнення з військової служби. Ось таку ситуацію ми сьогодні маємо. На жаль, все менша кількість людей, вони можуть бути впевнені в завтрашньому дні, в тому, що вони не будуть призвані на військову службу. Також потрібно розуміти, що Солдати, які проходять військову службу, чоловіки ще з моменту повномасштабного вторгнення потребують заміни. Велика кількість чоловіків ще були призвані і проходили військову службу до повномасштабного вторгнення. Люди втомлені, солдати вимучені, їх потрібно замінювати, це однозначно і це без сумніву. Навіть якщо відбудеться там уявне, гіпотетичне, теоретичне перемир'я, буде заключено у якусь угоду, режим припинення вогню вступить у дію, то мобілізація буде продовжуватися. Навіть якщо буде видано наказ або не буде продовжено воєнного стану, то мобілізаційні процеси будуть продовжуватися, тому що люди, які солдати, які вже проходять військову службу, їх потрібно замінювати. Вони будуть задавати питання, чому ми продовжуємо служити, бойові дії припинені, і потрібно буде їх замінювати. І не буде вибору у державних апаратах, у державному механізмі, щоб продовжувати мобілізацію, демобілізовувати діючих військовослужбовців і на їхнє місце призивати новобранців. Тому мобілізація буде продовжуватися в будь-якому випадку, я вважаю, навіть якщо буде досягнуто умовного так званого перемир'я з ворогом, відбудеться режим припинення вогню або навіть завершення воєнного стану. Тому, дорогі друзі, я закликаю вас певного роду захищатися від можливих негативних дій, вчинків, намірів по відношенню до вас, і що можуть бути пов'язані з порушеннями ваших прав. І найпростіше, що можна зараз зробити, навіть якщо у вас є діюче бронювання, навіть якщо є діюча відстрочка, навіть якщо ви вважаєте, що ви не можете бути призвані через те, що ваш резерв плюс показує наявне право на відстрочку, заключайте договори з адвокатом. Комплексні річні договори або на певний строковий час договір з адвокатом, щоб у випадку, якщо станеться надзвичайна ситуація і з вами, вас десь затримують, доставлять, щоб ви могли зателефонувати адвокату і щоб ви могли з адвокатом вирішити це питання. Якщо у вас є захисник, ви на зв'язку із своїм захисником, то вам значно легше і простіше відстоювати свої права, і посадові особи різних органів державної влади, в тому числі ТЦК, вони зовсім по-іншому себе поводять, якщо ви на контакті із своїм адвокатом. Заключайте угоду завчасно. Після того, як Верховний суд виніс це рішення, якщо моїм клієнтам приходять повістки, у них є діюче бронювання або відстрочка, завчасно направляти лист на ТЦК про відмову від мобілізації у зв'язку із невідсутністю наміру бути призваними на військову службу через виконання трудових і посадових обов'язків, функцій, а також на наявності, можливо, статусу студента або інших відстрочок. Ми про це пишемо, направляємо листи. Це робимо для того, щоб по відношенню до чоловіків не можна мінімізувати ризики саме протиправних дій і тиску, щоб вони відмовилися, підписали якусь добровільну згоду. Я вважаю, що все повинно бути по закону і по процедурі, тому ризики треба мінімізовувати. Якщо ми не будемо жити в правовому полі, в правовій державі, якщо в нас не буде верховенства права, то важко навіть представити, що чекає на наше майбутнє, на майбутнє наших дітей, якщо ми зараз уже не будемо вибудовувати в Україні демократичну правову державу і відстоювати правові механізми, і поступати згідно правових і юридичних механізмів. Тому, дорогі друзі, на жаль, маю все більше звернень, де людей призивають, а також чинять різний тиск навіть на тих, в кого є діюче оформлене бронювання або відстрочка. Також зараз поширене явище є те, що люди опиняються в розшуку, в них в резерві світиться та так звана червона стрічка. Це є підставою для втрати бронювання, адже є нібито порушення військово-облікового законодавства. І навіть заброньовані працівники, і чоловіки з відстрочками мають потім велику кількість проблем, їх затримують, доставляють до ТЦК, а потім мобілізовують через ту червону стрічку. А вже звільнитися з військової служби ви не зможете, навіть якщо є діюче бронювання чи відстрочка, адже це не є підставою для звільнення з військової служби саме як військовослужбовця. Адже такої підстави немає, знову ж таки, повторюся, в статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Така сьогодні судова практика, яку сформував Верховний суд. Тому будьте обачні, будьте обережні, відстоюйте свої права, заключайте угоду з адвокатом завчасно, свої права потрібно відстоювати в будь-якому випадку і завжди. Ще раз прошу підписатися на канал, підписатися на телеграм-канал. До наступної зустрічі.